Тож, Владиславе, вітаю з перемогою. Такий нервовий матч до останнього. Дуже довго зберігався нічийний рахунок. Все ж таки АБТП зумів знайти, реалізувати, скажімо, свій момент, здобути не дуже важливі три очки. Перші емоції від вас після завершення поєдинку.
Дякую за привітання. Ну, гра була важка, бо самі собі проблеми создавали. Ми таку команду повинні були в п'ять-шість заганяти. Ну, якщо об'єктивно роз... ну, судити, то так і повинно було бути. Але самі собі привозили моменти. Перший гол — це взагалі якийсь, ну, дитяча помилка. Всі стоять в лінію в центрі поля, ну, незрозуміло якийсь гол. Свої моменти не реалізовували, хоча їх було купа і в першому таймі, і в другому таймі. Ну, по факту закономірна перемога.
Ну, як мені здається, і у суперника, в принципі, були моменти, щоб вам забити.
Ну, були, але це з наших помилок тільки, а так.
В тому числі ви грали і в меншості, так само.
Ні, ну в меншості там у нас Влад Чоча вирішив дати їм фору. Ми просто вже яку четверту гру награємо в трьох в захисті, тож так, ну, сильніше будемо.
Е, тим не менш, для вас дуже важливі були три очки. Так, ви ще не в топ шість, але от в останньому турі ще є шанси поборотися, не все буде залежати від вас. Наскільки з моральної точки зору все ж таки така перемога на останніх секундах є важливою, щоб боротися до останнього, щоб грати у найвищому за рангом дивізіоні.
Ну, перемога була важлива для нас, бо у тренера нашого, Шишова Віталія Вікторовича, було нещодавно день народження. Треба було зробити йому, ну, як привітання. Зараз поїдемо по бокальчику бахнемо. Так що,
<laughs> Ну, вирішили так до останнього потягнути.
да. Емоції хоч якісь були. А так виграти, ну, п'ять-шість, ну, який сенс в цьому. Тому, ну, з точки зору емоцій, ну, класна гра. Ну, трохи понервували, але, ну, виграли і виграли, вже добре.
Дякую вам, вітаю з перемогою.